Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється daewoo lanos, 2004 рік випуску. Актуальна ціна на авто 2300 доларів. За цю ціну ви отримуєте автомобіль на газу. Тут у нас двигун 1,5 газ, бензин, передній привід, механічна коробка передач, звісно, гарна зимова гума встановлена на штампах звичайних. Звісно, є косметика, є ось такі невеличкі нюанси по кузову. Розповідати, що дане авто по кузову буде ідеально, я не буду, ви всі розумієте, це Lanos. Тут, звісно, була косметика, звісно, є місцями шпаклівка, але виглядає авто непогано, технічно все обслуговано, авто працює гарно, працює на газу, працює на бензинові, жодних зауважень по техніці немає. Салончик текстильний, салончик в чохлах, непоганий стан, є ось такий косметичний момент по водійській двері. Є у нас гідропідсилювач керма, датчик газу, 402 тисячі кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає. Є у нас кондиціонер, мультимедіа з дисплеєм, два передні електросклопідіймачі, механіка 5 ступенів. Також є у нас тріщина на лобовому склі. Друзі, всі нюанси по кузову вам показав. Це Lanos, тому звертати увагу на те, що є моменти по кузову, я не звертаю. Технічно, повторюсь, все працює, все обслуговано, жодних зауважень тут немає. Актуальна ціна 2300. За ці гроші ви отримуєте автомобіль з гарною технікою. Тому всіх чекаємо. Компанія «Автопарк», місто Харків. До зустрічі!